У Луцьку завершились фінальні тренувальні збори перед чемпіонатом світу ІMMAF, який відбудеться в Албанії з 20 по 25 листопада.
Збірна Волинської області по ММА виставляє 5 чоловік, 2 по молодіжці, да, і 3 по дорослих. Всі спортивного клубу «Воїн».
Загалом до всеукраїнської збірної змішаних єдиноборств ММА увійшло майже 40 спортсменів, які наприкінці тижня вирушать до Албанії представляти Україну.
Наших з Луцька їде 5 чоловік. От, по молодіжі, по молоді в нас їде два: Поремчук Іван, він дебютант, і Калінчик Юрій також дебютант, Калінчик 65 кг, а Поремчук Іван 93 кг. От, вони виграли чемпіонат України, відібралися і зараз їдуть першими номерами. В цьому році ж Ваня Поремчук в 16-17 років виграв чемпіонат світу по ММА.
По дорослим на чемпіонат світу з Луцька їдуть Андрій Місюк, Андрій Гуславський та Султан Велієв.
Я готуюсь на чемпіонат світу, дебютант, 9 років займався за шанс позмагатися на світовій арені. І, власне, цей шанс мені випав. Вагова категорія 83,9 кг. Ми пройшли 5 зборів тренувальних таборів, таких дуже потужних, починаючи ще з кінця весни, все літо, і ось заключний тренувальний табір, який закінчився сьогодні зранку. Це було важко, але я думаю, воно того варте.
Султан Велієв, який той рік на чемпіонаті світу з ММА здобув бронзу, твердо налаштований вибороти золото.
Зараз готуємося до чемпіонату світу в Албанії. Буде тільки перемога, перше місце, золота медаль. Прийшлося зігнати 11 кілограмів, вже 8 зігнав, 3 залишилось. Ще є время, так що все буде класно у нас.
Тож перед виїздом на чемпіонат світу бійцям, які представлятимуть Волинь, голова Федерації змішаних єдиноборств ММА Михайло Смолка вручив нову спортивну форму з символікою клубу, а також костюми збірної України для тренувань і виступів.
Сьогодні ми в президента Федерації Волинської області з ММА знаходимося в офісі, вручили хлопцям на дорогу костюми, от, щоб вони гарно у нас виглядали, щоб відрізнялися від інших.
Все, що ми робимо для спортивного клубу, матеріальне і все остальне, да, це тільки все наші партнери. Держава нам не допомагає, міська влада нам не допомагає, так що все за власні кошти, як можемо, так допомагаємо.
Юним спортсменам форма дуже сподобалась. Кажуть, почуватимуть себе більш впевнено та презентабельно.
Волинська федерація змішаних єдиноборств подарувала членам збірної України з Луцька ось таку форму, в якій ми поїдемо на чемпіонат світу в Албанію.
Тож побажаємо волинським спортсменам нових здобутків і перемог на чемпіонаті світу з ММА.